П'ятий Денис Підручний, шостий Даніл Тепляков, 20-й Даніель Варнатос, 27-й Євгеній Саєнко, 11-й Олександр Циренко, головний тренер Андрій Владлен Юрченко, 9-й Андрій Борячук, 80-й Крістіан Мба, головний тренер Металіста 1925 Патрік Ван Льовен. Дякуємо нашому воїну за цю честь і слава всім українським захисникам.
Дякуємо.
Дає свисток і харківське дербі розпочато. Допомагатимуть Олегу Когуту. А Дігтяр на підбиранні другим темпом атакує. Ісаєнко, Дігтяр. Знову Дігтяр. Петро Луцев показує зараз, сигналізують футболісти Металіста про влучання м'яча у руку. Сьогодні ж так. Ну, ось така спроба удару у Арі Моури. Він хапається за голову. Здається, самування. Забивав він на зборах головою. Так, подача. Удар по воротах! 1-0! Габріель Гомес відкриває рахунок у харківському дербі. Кирило Дігтяр робить асист.
Гол у ворота команди «Металіст 1925» забив Гомес, номер 99.
Габріель Гомес відзначається вдруге у цьому сезоні. Перший свій м'яч він також головою забивав восени у ворота Буковини. І яка ж розкішна передача від Кирила Дігтяря. Те, що він вміє робити просто... Зараз можете його побачити на лівому фланзі атаки Металіста 1925. Отже, весь склад до атак. Пропонує себе для передач у розріз, як от зараз. Так, тут подача йде і Віталій Федорів вибиває. Мафвента! Буде удар. Пробиває Кравець вище воріт. Рибак вибиває. Ісаєнко має заволодіти м'ячем. Рамік Гаджиєв. Подає Гаджиєв. Рибак вибиває. Тепляков грає, Василь Кравець, Сергій Стень, Денис Нагнойний. В атаці Металіст 1925 у штрафному майданчику може бути простріл. Тепляков перехоплює. Небезпечний удар повз ворота. Отака спроба від Раміка Гаджиєва. Це було близько і це було дуже гостро. Розвертається Владлен.
Чурко. Удар по воротах, це в руки. А голкіперу пробивав якраз Ермір Рашиця. Новачок Металіста 1925. І хтось у нас опинився на газоні, це Петро Луців. Бачите на екранах групи підтримки Металіста. Вина вдома переграла Кудрівку 1-0. В атаці Металіст 1925. Аурімора уйде на Мба. Небезпечно. Панченко. Іде передача! Повз ворота пробиває Арі Моура. Ну і у нашому матчі на 87-й хвилині. Перехоплення. Тепляков. Грає на Даніла Приходька. У нього є варіанти далі продовжити. Алекс Чедомере, Чедомере, Чедомере! Поперечення добивання від Олексія Горяїнова вище воріт. Це просто неймовірно. А подає Арі Моура, така подача нетривіальна. І Даніель Варнатос вибиває, на цьому все. Харківський Металіст виграє у харківському дербі.